I catch your eye. Try not to smile.
Ось я розчиняв графен з різними розчинниками і наносив на скло. Це ось звичайне скло. Ось воно, так дужче видно. Наносив розчини графенові, і тепер вони висохли на склі, і буду провіряти їх токопровідність. Завдання було зробити токопровідне прозоре скло для майбутніх таких сонячних панелей прозорі на вікна. Тобто, якщо на вікно вставити таке скло токопроводне, то воно генерує електричний струм.
Инженеры Мичиганского университета создали новое поколение прозрачных солнечных батарей, которые могут поглощать невидимое излучение, преобразуя его в электроэнергию. По словам ученых, технология улавливания фотонов способна удовлетворить почти сто процентов спроса на электричество в США и существенно снизить зависимость государства от ископаемого топлива. Первые коммерческие продукты, в которых будет реализована эта разработка, появятся в течение ближайших лет. Система основана на ультратонком прозрачном материале, который поглощает излучение ультрафиолетового и инфракрасного спектра.
І ось що вийшло. Я вже провіряв перед цим. Шкода, що я не позаписував е, назву тих розчинів, з якими я розчиняв. Треба повторно. Ну, ось, допустим, перший розчин. Ось так. Не проводить. Не проводить. Не проводить. Не проводить. А цей проводить. Ось, в будь-якому місці торкаюся, то є скло токопровідне. Ну і це теж не проводить. А ні, і це проводить. Два останніх проводять. Угу. Два останні зразки. Ось цей ось. Такий трошки темнуватий, якби. А цей трошки жовтуватий. Я не знаю, камера трошки передає, ось, якщо навскоси, то видно. Калюшки такі засохші. Ага, оцей крайній проводить, він зовсім прозорий. І передостанній проводить. А ну ще раз перевіряємо. Крайній. Майже зовсім прозорий.
Так, де мій щуп? Ага, ось крайній, він майже прозорий на просвіт. Да, проводить хорошо. Ось. Я торкаюсь пальцем. Все, струм по ньому йде. І цей проводить. Всі інші не, не проводять. Навіть оцей чорний, ось там великий слой графену не проводить. Це взагалі, я не знаю, що воно таке буро-зелено-малінове. Тобто результати є. Токопровідне скло. Ось одне, видно його на просвіт, і друге. Тоді зроблю повторно, покрию все стекло, трошки його протравлю, бо я нічого не робив, не травив, просто на, на звичайне скло накапав калюжку, вона висохла, і ось результат такий. А в майбутньому зробимо вже прозорі сонячні панелі для будинків, які і світло пропускають, і генерують там якийсь сто-двісті ват з одного, з одного вікна повинно бути вироблятися для зарядки гаджетів. На цьому в мене все. З мене невеличкий куплетик, а з вас жирний лайк. До наступних оглядів. Уяви, що ми застряли в ліфті, цілую я тебе, а ти мене у відповідь диви, як замирає світ, коли наш зупинився ліфт. Уяви, що ми застряли в ліфті, цілую я тебе, а ти мене у відповідь диви, як замирає світ, коли наш зупинився ліфт.